Коли обираєш ти, а не за тебе. На базі Франківського ЦНАПу запрацював Центр рекрутингу української армії. Представники Міноборони пояснюють, жодного стосунку до Т Ц К він не має, тож і повісток тут не видаватимуть. Йдеться виключно про сервіс, інформацію та можливість знайти себе, адже створений цей пункт у першу чергу для людей.
Кожен може, і кожна, до речі, як чоловік, так і жінка, прийти сюди, поспілкуватися, задати питання про армію, про сили оборони загалом, не тільки Збройні сили, прикордонники, нацгвардійці, всі воюючі підрозділи, наші рекрутерки пояснюють, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як зв'язатися з цією частиною. Контактують людину з частиною. Тож людина каже, от я хочу служити там, де Петро мій сусід, або де там, де Василь мій брат. Так, знаходяться ці контакти, контактуються з відповідальною особою. І якщо частина каже, да, ти мені підходиш на цю посаду, далі йде оформлення документів і людина туди потрапляє після належної підготовки. Тут не роздають повісток. Т Ц К тут не працює. Це цивільне середовище, де працюють цивільні люди для інших цивільних людей.
Про позитивну практику діяльності таких рекрутингових центрів говорять мовою цифр. Щотижня отримують близько тисячі звернень. Та й самі військовослужбовці погоджуються – ефект є. Адже головне завдання – залучити до служби у війську вмотивованих людей і максимально ефективно визначити здібності кандидатів на військову службу.
Ми налаштовуємо мобілізаційний процес винятково на залучення до наших військових організмів, винятково людей, які є мотивованими, які не мають, скажімо так, якихось ознак примусу потрапляння в частину, а самі свідомо приймають рішення і вступають до лав нашої бригади. Дуже багато ми людей вже призвали з використанням за допомогою рекрутингових центрів інших областей. Нас контактовують, і в процесі відбору ми ставимо в першу чергу якісний показник для того, щоб людина, щоб ці побоювання, перестороги виключити. Тому що не може, немає у військ, щоб ви не ототожнювали потребу у мобілізаційному ресурсі винятково штурмовиків або фахівців по напрямку, які виконують безпосередньо бойові завдання. Фахівці потрібні по різному напрямку.
Які є вакансії, у яких частинах та як туди потрапити? Сьогодні відповіді на ці питання дають не лише рекрутери, але й самі військові, а ще представники компаній та організацій, які, до прикладу, готують пілотів дронів.
Саме прикордонники перші зупиняли агресію ворога. Відповідно, є потреба у нас і в спеціалістах, спектр посад широкий, тому що Державна прикордонна служба виконує не тільки функцію пропуску громадян, транспортних засобів через кордон мирний, назвемо його так. Так само військовослужбовці Державної прикордонної служби виконують свої обов'язки в складі Сил оборони України. Тому сьогоднішній захід – це сучасний, зручний сервіс, який допоможе нам підшукати фахівців.
Це компанія з Франківська, яка займається навчанням пілотів цивільних безкоштовно всіх тих, хто хоче вступити до лав З С У і стати пілотом. Наша мета – це безпека, технологічність, щоб наші хлопці з Франківську навчалися і воювали розумом та дронами.
Локацію для рекрутингового центру, кажуть у мерії, обрали не випадково, адже ЦНАП розташований у середмісті Франківська і тут завжди людно.
ЦНАП Івано-Франківська завжди входить в трійку найкращих ЦНАПів України по всіх опитуваннях. Тому ми вирішили, що саме тут має бути рекрутинговий центр. Зрештою, тут і потрохи він уже був, тому що, пригадуєте, третя штурмова бригада, інші бригади, ну, здійснювали е, роз'яснювальну роботу і рекрутинг саме в цьому приміщенні. Мотивована армія завжди краще воює, чим та, яка, ну, не завжди має цю мотивацію на сто відсотків.
Також на сайті Центру надання адміністративних послуг створять окремий розділ, де будуть усі необхідні контакти. До слова, це уже двадцять четвертий центр рекрутингу такого формату, який відкрили в Україні. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.